Я знімаю відео, нарешті. Я перше щось не змогла зняти відео, ну а тепер зможу. Мені вчора прийшов лист від Надюші Козир. На жаль, мені друг сам конвертик порвав, але все зберіглося. Ось такий оранжевий папір. Ось такі наклеїчки гарні. Ось такий листочок для записів. Ось такий простий листочок і на ньому один стікер. І ззаді ще стікер. Один. Так, ще вона мені дала ось таку карточку, ось таку наліпку, наклейку і ось такий стікер. Так, ще, нарешті я зняла відео. Ще мені прийшов лист від Надюші, ой, від Качмар Насті. Просто мені брат його трошки порізав. Вона мені надіслала ось таку роздруківочку. Ось таку. Така, напевно, вирізка. Листочок для записів. Ось така вирізка. Ось така, можна сказати, вирізка або роздруківочка. Ось така роздруківочка. Це, напевно, вирізка. Це роздруківка, мільйончик такий гарний. А тут стікери. Такі стрілочки, все по два і ось таких стікерів зараз покажу. Раз. Три таких жовтих стікера і листочок для запису. Ще ззаді. Ось таких. Раз, два, п'ять ось таких і два яблучка. Ще вона мені надіслала ось такі зелені стікери. Ну, ззаді це вже моє, просто я була поклала. Ну що ж, якщо тобі сподобалось це відео, став мені пальчик вверх, підписуйся на канал і ще підписуйся ВКонтакті, ссылочки кину в описі. Па-па!